Слава Україні, друзі, всіх вітаю! Сьогодні у мене буде на огляді ось такий фен на 12 вольт. Він працює від акумулятора, купив дружині під ялиночку. Сьогодні затестуємо його, що він може, що не може, чи варто його купляти, чи не варто. Я їх купив трохи з запасом. Частину буду продавати на OLX, посилання я вам скину, бо наразі треба купити дуже багато парафіну для окопних свічок. А в мене моїх грошей не вистачає, тому я буду користуватися вашими. Так, для початку коробочка, ось можете почитати, що на ній написано. Бачите, заявляють 12 вольт 120 Вт, дує теплим і холодним. І, значить, зроблений він в Китаї, але код 802 це Італія. Тут і написано, зроблено в Китаї, але цей Brunner, да, оця торгова марка, дуже слідкує за його якістю. Значить, дивіться, бачите, зблизька. Ось так непогано він виглядає. Це soft touch пластик. Ось він так може складатися. І у нього тут кнопочка, як у всіх фенів. Раз, два. Так, ну давайте вмикнемо, послухаємо, як він працює. Перша швидкість і друга. От на цій швидкості він дує теплим, а на цій швидкості він дує холодним. Швидше, але холодним, тут повільніше, але теплим. І так, обіцяють йому 120 Вт, да, це має бути 10 ампер. Ось мірялка в мене, постійний струм міряє. Вмикаємо. Дивимося. 9 ампер. Трохи менше. Трохи менше, ніж 120 Вт. Ну і тепер що по температурі. Бачите, в мене майстерня наразі 7 градусів тепла. Ми просто подивимося, яку дельту він робить. Тому що, звісно, сушити волоси в приміщенні такому холодному, як у мене, ви не будете. У вас там буде десь 20 градусів. Зараз подивимося, до скільки він зможе нагріти цей датчик і на що ви можете розраховувати. Звісно, це не той фен, який ви вставляєте собі, да, в обичну розетку 2 кВт. Тут немає, він 10 разів слабкіше буде, ніж ваш стаціонарний фен. Але, знаєте, ну, коли нічого нема, оця штука прям класна. Її виготовляють спеціально для домів на колесах, для всяких там туристів, да, для кемпінга і так далі. Тому дивимося, що він зараз нагріє нам із 7 градусів. Погнали. 15 градусів. Тобто він може нагріти повітря А коли у вас, наприклад, в хаті 20 градусів, він буде дути температурою 27 градусів. Отака штука. Не дуже гаряче, але і не холодно. Але з температурою є маленький лайфхак. Дивіться, там у нього стоїть звичайна нитка, як у звичайного фена, нехромова нить стоїть, яка нагрівається. І якщо трохи ми будемо закривати ось цю зону, да, ми будемо мати трохи менший потік повітря, але трохи вищу температуру. Давайте зараз подивимося, як воно спрацює. Ну, тобто, якщо взяти ізоленту, да, або скотч і тут трохи позаклеювати оці отвори, то ми можемо розраховувати на те, що температура буде на 20 градусів вища, ніж та температура, яка у вас в приміщенні. Коментар від моєї дружини, вона їм уже користувалася, каже, да, він слабенький, він, звісно, набагато слабіший, ніж фен, яким ми всі звикли там користуватися, да, на 220 вольт, там 2 кіловатники. Але на маленьку довжину і на середню довжину волосся він підходить. Довге волосся ви їм посушити не можете. Знаєте, чого виходить, що 120 Вт – це максимальна потужність у всіх цих автомобільних фенів? Тому що він призначений для автомобільного прикурювача, а там стоїть запобіжник, який не дасть вам змоги підключити щось потужніше, ніж 150 Вт, бо запобіжник буде горіти. Тому в цілях безпеки там для автодомів роблять такі фени виключно там на 120-150 Вт. Якщо пропозиція зацікавила, переходьте за посиланням, купуйте. Ваші гроші підуть на хорошу справу.